Значить, всім привіт! Значить, сьогодні у нас знову Renault scenic. Продовжуємо, значить, ремонтувати Renault scenic два, один і дев'ять дизель. Е, значить, е, проблема яка? Проблема в тому, що власник каже, значить так, зранку заводить, машина заводиться добре. Холості держить добре. І якщо їздити так е, умеренно, значить, сильно капці не давати, в принципі, їде нормально. Далі виходить, якщо він починає е, десь там ускоряється і десь дає так нормально копоть, да? Значить, на приборці в нього вискакує сразу е, така якби ошибка sprawdź Wtrysk, так по-польськи. Це виходить, типу, перевір форсунки. Значить, і машина сразу теряє мощність, мощність пропадає, і треба просто що, стати, заглушити, а потім знову завести, і вона знову буде їхати нормально. До тих пір, поки знову не дасиш сильно копоті, знову вона потім виходить в аварійний режим і не хоче нормально їхати. І в сьогоднішньому дні, значить, у нас йде подозріння на те, що це все-таки форсунки. Так? Форсунки переливають в обратку дуже багато. І коли ми даємо сильно копоті, великий розход топлива на обратку, і в циліндр, і насос, який качає якби давлення, не справляється з цим, і мозги бачать це і дають отсечку. І в даному відео будемо, значить, перевіряти сьогодні ми форсунки і побачимо наглядно, що чи так, чи не так, в чому проблема, будемо шукати, в чому проблема. Так, першим ділом підключили з комп'ютером через Delphi. Ну, тут є деякі якби ошибки, там знімали батарею, там туди-сюди, але то нас не інтересує, нас ось до інтересує. Оця нуль п'ятдесят три D F, давление в магистрали, функция регулирования, недостаточное давление прерывистое. То есть ми розуміємо, що дійсно, значить, в магістралі временами не достає тиску, і комп'ютер відсікає, мозги відсікають якби машину, глушать, і в цьому є проблема. Треба розбиратися. Починаємо з того, що якщо ми підійдемо до мотора, то ми, звісно ж, форсунки тут не побачимо. Да? Тут є пластикова така защитка, вона держиться на двох болтиках, зараз ми її знімемо. Ну і паралельно знімемо ще цю фішку. Так. Так, фішечку ми вже зняли. Болтики почти відкрутили. Ага. Ще защёлки держаться, кришечка держиться на защёлках. Так. Ну, в общем, щоб зняти цю кришку, так просто вона не виходить. Ні в какую ви її не виймете. Значить, треба відкрутити три болтика, зняти цю заслонку. І тільки після цього можна зняти цю защитну кришку. Звісно, я такої глупості ще не зустрічав. Ну, що зробиш? Так. Знімаємо, значить, першим ділом ці фіксатори. Вони дуже люблять стріляти. Тобто, коли ви їх підзадіваєте, вони собі так брень і полетіла. І потім тратиш не знати скільки времени, щоб їх достати, знайти. Так? Через ту дану процедуру робимо дуже акуратно і все держимо. Так. Коли достали всі, тепер можемо достати вже непосредственно самі обратки. Отак просто беремо раз.
Доверху і трошки розшатуємо. Так, три, чотири, о, п'ять. О. Ми добрались до обраток наших. Купив власник, значить, такі шприци, звісно, без ігли. Ну, але ми вийшли з ситуації, наділи таку шлангочку, тоненьку в мене була. Ну, ця, що йде на, на дворники, на, на бризгалки. Значить, такий о кусочок шлангочки, і отак ми його беремо туди. І отак хорошенько нажимаємо. І воно прям туди отлично заходить. І держиться плотно, і конкретно сидить. О. І ось до одну встановив, і зараз всі чотири ставимо і заводимо мотор. Підсоединяємо назад заслонку нашу, щоб там вже нічого у нас ошибки не вискакувало, і пробуємо. Ну, давай, заводь. Ой, тут, тут фонтани бризкають. Так, чекай, так не пойдет.
Скажу таку інформацію.
І так, ну, як перший раз було видно, да, ну, вже ми злили. Що почти вони всі однакові, ну, ця трошки більше вроді би лила, а фактично однакові, але це ми знімали на холостих. Зараз що ми зробимо? Зараз ми заклеїли верхушки, ну так, бо сильно плюються, якби форсунки, щоб воно не плювало. Заведемо і попробуємо, так як власника тіряється, пропадає мощність на великих оборотах. Може, форсунки на нормальних малих оборотах роблять нормально, а зливають іменно переливають на великих оборотах. Зараз дамо сразу і десь до три тисячі і подивимося ефект. Тут набігло один і чотири, тут один і два, тут один і три, тут один, тут один і теж один і три. Тобто теж результат, якби такого прям якогось, щоб одна сильно лила, теж ми не скажемо. Підсоєдинили ми ці шприци і ще раз, якби це вже третій раз. Зробили якби замір на, на одну минуту. Тобто одну, покажи, покажи той телефон. Значить, і щоб зрозуміти, да? І бачимо, що тут у нас перша чотирнадцять, десять, десять, ну я так скажу, і десять. Одна та перша тільки чотирнадцять. Але, грубо говоря, воно там не сильно відлічається, так? Значить, вводимо в Google, скільки мають переливати форсунки, так? За минуту работы давления двигателя обратка не должна превышать десять-чотирнадцять миллилитров для топливной системы Bosch Denko. чотири мілілітри для Delphi. Тобто робимо вивод. Наші форсуночки тут на них грішити не можна, да? Тобто, ну ця перша, але і, і то це в нормі. чотирнадцять це абсолютно в нормі. Тобто робимо вивод з форсунками у нас якби порядок.
Ні, ми робили трошки більше.
Значить, продовжуємо шукати неісправності. Відкрутили таких три болтика на торкс двадцять п'ять.
І пробуємо зняти цей датчик. Регулятор давлення, тиск. Ну, регулятор тиску. І будемо дивитися, може, проблема в ньому. Що ми тут побачимо? Так, ну зняли ми його. Ну, може, думали, що може тут щось попало, щось забито. По-перше, він нерозборний. Буває, що ще кольця можуть порватися, чи якісь. Ну, тут в одному місці трошки є на ньому якась насічка, але то я б не сказав би, що проблема в ній. Колечка цілі, видимих якихось отложень грязі нема. Ну, не можеш по ньому нічого сказати плохого, можна так сказати. Так, значить, тут дивимося, теж полостя, якби все абсолютно нормально. Нема ніяких там мусора, нічого, ні, ні заусенець, нічого, все ціле. Ну, остається що? Остається все-таки, наверное, варіант, все-таки, якщо у нас форсунки нормальні, так? Насос у нас, якщо він на холосту, коли стартер крутить, йому достатньо оборотів, щоб напомпувати давлення в рампу, значить, насос качає хорошо, ми робимо вивод, так? Значить, можна грішити тільки на цей датчик. Пробуємо його, наверное. Ось його номер, це по Бошу. двісті шістнадцять дванадцять шістсот вісімдесят вісім двадцять чотири. Двохконтактний на три болтика. Так, ну отак ми їдемо. Виїжджаємо на трасу. Ніч темно. Ну, зараз, коротше, виїдемо. І от даємо копоті, да? Уже дивимося, ось давлення дев'ятсот. тисяча була. Опять тисяча. А ну давай, давай копоті, хорошо. тисяча сто пішло.
Все.
Ага, ну от, тисяча сто і сразу давлення падає. А ну дай, давай газу, скільки воно буде тримати? Дай на максимум.
Ну да, на максимум.
Це на максимум, вже вісімсот, все, і більше не піднімається. Давлення не піднімається, то есть, то есть комп'ютер глушить його і маємо тут о,
Ну, обычно пише sprawdź Wtrysk.
sprawdź Wtrysk, то є ошибка, так. Значить, дивилися, значить, деякі параметри, які там є. Температура топлива мінус сорок градусів. Не знаю, чи впливає це на це, чи ні. Но зараз на дворі плюс сім, там, що плюс сім має бути, а тут мінус сорок. Ну, це щось теж не то. Скільки там показує?
п'ять.
Плюс п'ять. Наступний, значить, крок. Так як ви бачили, да, форсунки ми провірили, значить, е- пробували міняти цей датчик. Щоб не купляти його, значить, знайшли похожу машину. Ну, в даному випадку то була Лагуна, якби з точно таким самим мотором.
F дев'ять Q.
Тим самим мотором, значить, вона їде без проблем, зняли в неї, значить, поклали сюди без змін. Тобто ми розуміємо, значить, що проблема все-таки не в цьому датчику. І дуже добре, що власник не став його купляти, бо це було б просто трата великих грошей.
Наступне, що ми думаємо зробити, значить, тут в насосі всередині кажуть, що є десь сіточка, яка може забиватися. Я колись бачив на якихось моторах, що сіточка була під цим датчиком. Тут сіточки нема, значить, вона десь внутрі. Кажуть, що внутрі і що треба іноді продувати. Значить, що ми зробили? Ми зняли ось до, значить, один фітінг. Так, ось до. Там просто нажимаєте на, на бокову цю, на оцей, нажимаєте і знімаєте. І зняли другий. Так, допустимо, це в нас обратка, я так думаю, а це, мабуть, подача на насос. Зараз що ми зробимо? Якби був компресор, компресором продули. Нема компресора, будемо зараз поки що продувати насосом. Зараз попробуємо продути. Потім у нас є очиститель тормозів. Попробуємо туди забризкати. Значить, що ми зробили? Знайшли таку шлангочку тоненьку. Тут уплотнили ізолентою, щоб плотно було. Там уплотнили ізолентою. І зараз ось показуємо, як це відбувається у нас. Отак ми вставляємо сюди в цю обратку. І, і бачимо, що з подачі у нас іде вже самий цей очиститель хорошо, хорошим потоком. Трохи туди, трохи сюди. Балончик під давленням. Ну і отак ми промиваємо її. Таким образом. Потім наоборот сюди дуємо. Ну. Далі під'єднуємо насос чи компресор, у кого що є, і прокачуємо. Ну і тепер, коли все зібрали, під'єднали, то нам треба грушкою накачати туди в насос і попитатися запустити туди. Ну, грушечка хорошо качає. О, взагалі пішла туга. Шланги всі вже видно наповнились. Я думаю, що зараз буде запуск. Добре, давай запуск. Так, ну що, давай. Перший пуск. Ну, отлично, даже, даже не завоздушили. Ну що, їдемо, значить, на трасу. Провіримо зараз на трасі, як, чи помогло, чи ні. Продовжуємо, значить, шукати неісправності. Значить, що зробив власник? Поїхав, значить, до якогось більш такого, я б сказав, продвинутішого діагноста. В нього вийшло удалити всі ошибки. Ну там теж, щоб удалити, треба було просто правильно заключити зажигання. Допустим, так, він удалив, після того вже ті ошибки не вилазять. Вилазить вже друга ошибка, яка оця D F шістсот п'ятдесят два. Цепь датчика температури на вході, на вході турбіни.
На выходе. На выходе.
На виході турбіни?
А, на входе.
На вході турбіни. Ну і все показує на те, що треба міняти. Де той сам датчик? Треба замінити сам датчик. Значить, датчик, може комусь треба номер, бо все-таки, може, це все ж ми надіємося, що поможе. З собою він що представляє, значить, от такий от датчик, от така от фішечка на три контакта. Чи на два?
На два, на два контакта. Ну і, собственно говоря, сам датчик. Ну і знаходиться він десь там, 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 під низом, десь отам я ще поки не нащупав. Зараз розбираємо все це жабо. Ну, вже як доберемося туди, то покажемо. Ну, що сказати, значить, затея, звісно, хороша, тільки мучительна. Значить, розібрали всі, ну, розібрати це не проблема, там все, ключики на десять, там на торкс, все, все, все це розбарахолили. І до нього добратися, тут, значить, є тут фішка. Ага, фішка ось до. Вот фішка. І оцей провід пішов там далі за, е, там аж за турбіну. І зараз я покажу, де воно приходить. І отак, ось до, в общем, е, от ви бачите, головка на чотирнадцять удлинена. І отут він надітий на нього. От. Е, получається, що ми думали сюди доверху, але доверху е, ключом то ще можеш якби, ну, достати до нього, але не можеш зірвати, тому що він прикипівший там, да? Потім що ми зробили? Ми взяли просто, відрізали від нього ті провода, так як ми знаємо, що все одно замінимо його. Наділи довгу головку, опустили вороток донизу. І тепер ще зараз знизу покажу. Потім залазимо так, підняли машину, так як в нас, звісно ж, ями нема. І отак от виглядає він знизу. І тут трошки є такого пространства, що можна вставити руку. Не знаю, чи на відео зараз буде видно. Ось до моя рука, тут от. І отак, виходить, я його крутю. Ось до. О. Значить, приближаємося ми все-таки до нашого заветного датчика. От я його відкручую. От ми його можемо бачити. О, наконец-то ми його достали. Отак, ви бачите, ми його відкусили, да? Ну, що сказати, нічого він, в принципі, не згорений, так на вид, то начебто якби і ціленький. Але будемо зараз міняти, ставити новий. Пробуємо, значить, цей датчик спочатку наживити, а потім підключити. Якщо не вийде, то будемо пробувати наоборот. Спочатку підключити, тоді наживити. Ну, але я думаю, що должно получитися. Так, засовуємо його сюди, знаходимо. Ну, відкинули трохи цього клапан N дев'яносто якийсь там, потім з розходоміра трошки фішку. І отак ми звідти фішку цю центральну вищелкнули, там треба нажати. І тепер питаємося розсоєдинити. Так, маємо, так. І тепер логічно, тако, якби ми потягнули, то ми в його старий. Ну, він ще там зажатий чимось трохи. Ну, витягнеш, старий витягнув, так? Тепер нам треба всунути якось тут і руку. Підключилося зараз, значить, бачимо, перше у нас ошибка лінія діагностики блока предварительного последующего нагріва, скоріше всього, що по свічах накалу. Там у нього проблема. У нього свічі згора, свічі згора не так. Ось до це датчика температури перед турбіною. Короткое замыкание на плюс или разрыв цепи прерывистый. То есть це то, що ми добивалися, щоб її не було.
Так, і зараз ми бачимо потенціометр педалі канал один, внутрішня несправність електроніки. Ну, це п'ятивольтова, скоріше всього, якби лінія, я так думаю, то може воно через то ці ошибки. Зараз спробуємо удалити їх і побачимо, що з цього вийде. Удалили, завелись, ну і лишилося по свічах накала в нього, якби остальні пропали. Значить, їдемо зараз на трасу, йдемо дивитися, що там, як буде себе вести машина і що вона буде писати, чи не буде входити в ограничення. Так, ну що, пробний виїзд. Значить, от ви бачите, ми набираємо обороти, погнали.
Педаль в пол, каже.
Педаль в пол. В общем, зараз власник топить конкретно. Ну давай так, да, я знаю, сто двадцять сто тридцять, коротше, щоб вже точно бачили би, чи, чи вибиває, чи ні. сто двадцять. Отлично, ошибка не виходить, не вилазить. Значить, все-таки ми побідили його. Побідили ми цю ошибку. Все отлично, ніяких сообщень у нас таких нема, то показує в нього розход. Машина їде хорошо, ну і саме головне, що власник сильно задоволений, да?
Дуже. <laughs> Наконец.
Наконец-то поиски закончились. Ну, в общем, що вийшло вообще з цим автомобілем? Спочатку, коли підключалися, були одні ошибки по низькому давленню, якби в рампі. Удалити ошибки невозможно було. Чому? Тому що в нього автомат, і щоб включити просто зажигання, там треба поставити на передачу, потім заглушити на передачі і, і потім типа, завести, і так воно буде не завести, а кнопку нажимаєш, педалі не жмеш, і вроді би так. І так тільки вийшло удалити ті всі ошибки, то удалив вже другий там той діагноз. І після того, коли він удалив ті ошибки, то вилізла оця друга ошибка по цьому датчику, який міряє температуру газів за турбіною. І після того вже вирішили купити цей все-таки ще цей датчик. І, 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 і після того, вже так як ви вже і бачили, то вже ми замінили його, і тільки після цього прийшла, ушла ця причина, і повністю все вже стало на свої місця, і машина їде. Ну, отак виходить, отакі, якби, якби така головоломка була. Ну, як ми бачимо, що все рішили, все розв'язали, і, в принципі, машина поїхала, власник дуже довольний. Якби, ну. А ви вже дивіться, шукайте, в принципі, ми все показали, як що провіряти, що могли, чим помогли. Всім до зустрічі і дякую, що дивитеся.